Так, частина четверта, сонячне затемнення. Тепер ми дивимося про Росію. В Росії в цей день може відбуватися декілька подій. Запитую, яких? По-перше, кажуть, що може щось статися, може щось статися недобре, як з неба на землю, проб'є якусь, якесь ограничення, якусь преграду із неба на землю. Від цього буде щось погане. Але найголовніше, дивіться, що може відбутися в Росії в цей день. Це е, можлива подія. Можлива подія. Може, не в цей день, а в якийсь трошки ближчий інший. Дивіться, дивіться. Той, хто сидить на троні і управляє, страшний небесний суд нарешті проголосить йому, йому зміни в його житті, що сіяв, то і пожнеш. Що сіяв, то і пожнеш. Прийшов час правителю воздастся по деяниям его, сурмы просурмлят, род упокоенный призовет. Час прийшов тобі смерть. Можливо, це те погане, погане для Росії, що добре для України, про те, що я казала в попередніх частинах. Так, запитую, чи можуть відбуватися якісь події в Америці. Карта постійно виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто кажуть, що може щось відбуватися п'ятдесят на п'ятдесят. Але показують такі ось карти, коли от кажуть, знову ж запитую, вони кажуть, зміни в Америці, це про Америку кажу, зміни в Америці якісь можуть статися. Виходить карта жертви, а також про те, що зупиняється час для якихось подій.